Сотні різнокавових казок. Казка четверта. Незбуте нове тістечко. Гадаєте, у найдивніших кав'ярнях не ріплять вхідні двері? Рип – то навіть не звук, а особливе запрошення. Увійти, зняти куртку, скуйовдити волосся, всістися на високий стілець за стійку та зробити замовлення. А поки готується кава, можна розповісти якусь дивовижну історію, що стане картиною на стіні чи прикинеться новим кавовим рецептом. Once upon a time маленька художниця вигадала собі уявного товариша. Звісно, так роблять усі дітки. Дорослих це чомусь лякає. Мабуть, вони забули, що й самі були малі і робили те саме, а тепер їм просто лячно обернутися та заглянути у щасливі спогади. Хто зна? Дорослих точно питати немає сенсу. Вони обов'язково обуряться, що комусь прийшла до голови така безглузда маячня. Уяви, яка нудьга з ними. Мені каву поміцніше, будь ласка. Йой, звісно, ти ж знаєш. Художниця була звичайною дитиною. Тільки постійно малювала, але те, знаєш, навіть добре. Коли у людини, навіть маленької, є захоплення, вона розквітає. Я бачив чимало людей, і самі захоплені, безумні та цікаві. Проте малювала художниця, на думку сторонніх людей, дивацькі картини. І чим дорослішою ставала, тим дивніше та химерніше. А от чому людям так здається, того і ніхто й не міг пояснити. Це ті самі зерна, що пахнуть минаючим літом, розжареною карамеллю, переспілим манго та тютюном? Чудово. Маленька художниця з самого дитинства була мовчазною та нелюдимою. З таких, знаєш, що можуть вирости маніяками чи геніями, а зазвичай просто доволі нещасливими людьми, адже вони не можуть знайти свою людину. А знаєш чому? Вони просто не для людей. Зате вони чудові мрійники. Ось і наша маленька художниця, як виявилось, не вигадала собі товариша, що ти? Вона якимсь чином навчилася подумки спілкуватися з одиноким та нелюдимим у той далекий час хлопцем, що мешкав на самому краю Всесвіту і навіть трохи за його межами. Це таке дивовижне місце, яке без запрошення знайти неможливо. Звісно, якщо за справу не беруться маленькі художниці. Хоча, по правді, наша художниця вже давно не маленька. Вода має бути потрійної чистки. Та не дивись ти так, розумію, що ти без мене знаєш. Просто не втримався. Звичка керувати процесом, що поробиш. Тож, наша маленька художниця вигадала собі вірного товариша та йшла з ним через усе життя.
Але що то за життя, ти б знав? У людей дивовижне життя, хоча, хоча вони про це навіть не задумуються. Люди можуть відправитися до моря, коли заманеться. І їм навіть не потрібно згадувати, що це. Вони живуть у одному світі з морем, ще й не з одним. Люди можуть дихати солоним повітрям, дивитися на синьо-зелену воду, слідкувати зором за літаючими крикучими чайками, ловити капелюха, котрого здув бриз. А ще люди можуть любуватися зірками. Їм зорі бачаться крапками у небі, а не нахабними білявими дівчиськами, які тільки й чекають, як би смикнути тебе за волосся. А, пробач, а тобі обов'язково шкребти пазурами по турці? Манікюр, що сказати, в тебе не перевершений, але звук добряче дратує. Слухай надалі. Люди можуть відчувати тепло сонця усією шкірою, не опалюючись. Звісно, якщо не стояти влітку серед пляжу, що той стовп. Уяви, сонечко їх зігріває, пестить та ніжить. Не хрипко хамить у відповідь на привітання, а відноситься дружелюбно. Хоча люди такі крихкі, що по-іншому з ними неможливо. Вітер обдуває людей, освіжує спеку, а зимою грає снігом, намагаючись розвеселити. Тільки люди все одно зляться. Їм чомусь завжди не подобається погода. Звари собі кави, ну ми посидимо разом. Чи знаєш, що саме чудове? Люди мають тварин, справжніх, живих, пухнастих котиків, таких ніжних і м'яких, наче зроблених з туманного серпанку. Вони мурчать, видають такі гуркотливі звуки, які чудово заспокоюють. А ще мають м'які лапи з ніжними подушками й смугасті хвости. Дружелюбних песиків, які обожнюють гратися, а ще дзвінко гавкати, тикатися вологим носом у долоні. Вони мають хвіст-бублик і мільйон способів зазирнути у людські очі з любов'ю. Взагалі, світ людей має велике різноманіття тварин, усіх і не пригадати. Йой, то кава вже готова? Чудово, сідай потеревенимо. <clears throat> Е, взагалі-то припускалося, що це буде нове тістечко. Збиті персикове пюре та вершки, присипані зверху пилом їстівних смарагдів. Ось тобі втілення безтурботності. А до них гостре пряне тонке печиво неспокою. Щоб дідука потурбували незначні клопоти, але він їх подолав та вийшов героєм. І далі сам навчився отримувати задоволення від життя, не звертаючи уваги на неприємності. А тепер що? Власник кав'ярні з дивовижними райдужними очима вчасно вийшов з кухні, куди пішов по, по другу чашку. Встиг побачити, як файний хлопець зі скуйовдженою рудовато-каштановою шевелюрою відправляє до свого рота останню ложку двошарового десерту.
Втім, у тій кав'ярні казкарю пробачали й не такі витівки. Адже він розповідає по-справжньому дивовижні історії. "Буде тобі", – відповів. Печиво он залишилось, а солодке чомусь лежало без справи, сумувало. І я відчув, що душа журиться і вимагає терміново себе з'їсти. Я просто не міг вирішити, це ще печиво чи взяти тістечко. Тепер вирішувати пізно. Чим я гощу, гостю пригощати буду? Йой, та навіщо її таким пригощати? Звари міцної чорної кави і дай пензлі з фарбами, а безтурботності вона й сама тебе навчити може. Останнє речення кудлатий казкар договорював під акомпанемент рипнувшої двері. Чи ви дійсно вважали, що у найдивовижніших кав'ярнях не риплять вхідні двері?